Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ну це буває чудо. Учора вночі почався сніг, зараз пішов дощ. Взагалі геть уже. Колеги, на рахунок наших семінарів. Ми поважаємо вас, і... але ви розумієте, ті, ті речі, які відбуваються в державі, ми не хочемо наражати вас хоч на один відсоток небезпеки. Щоб ви їхали і хтось вас там перестрівав і так далі, і так далі. Ви розумієте, про що я говорю. Ми вже домовилися, ми проведемо ці всі онлайн-семінари, але є маленьке але. Це але називається «Треба зареєструватися». Після реєстрації ви отримаєте спеціальне посилання персональне тільки для вас, для того, щоб мати доступ на Ютубі до нашої конференції. Тобто ви можете задавати питання як в онлайн режимі, так і в режимі реєстрації. Ми вас будемо чекати на онлайн, на онлайн зустрічі. Це буде не один день, щоб вам не треба було цілими дня, цілий день там сидіти, сидіти біля того екрана, дві-три години в день, щоб ви мали можливість, колеги, послухати, тому що я роблю презентацію з моїми колегами обов'язково, щоб там була економіка. Ви побачите дуже багато цифр, які зможуть, дадуть вам змогу якісніше запланувати, якісніше зрозуміти, як ми досягли деяких успіхів, деяких рішень, як ми плануємо, на що ми звертаємо увагу, від чого ми відмовляємося і на що ми зосереджуємося. Так що чекаю вас на наших семінарах. Ви побачите вже банери в тих містах, які ми запланували, бігборди. Е, у нас буде реклама в мережах, будь ласка, переходьте за посиланням і реєструйтеся, колеги. Тримайтеся, успіхів вам, ми чекаємо вас. Приєднуйтесь, будь ласка, в шапці профілю до нашого телеграм-каналу, задавайте питання, кому що потрібно. Тримайтеся, успіхів вам!